Василь Михайлович у нас на видноті. Без нього навіть важко уявити якусь подію у шкільнім житті. Він дуже творчий і талановитий. Його ми знаємо давно. Тут народився він і ріс, навчався, як звичайно, в місті та повернувся у село.
Бо тут його міцне коріння, уся родина, славні трударі, найближчі люди, батько й мати, низький уклін вам до землі. Від них навчився хазяйнувати, від мами лад всьому давати, від батька міцно будувати, щоб і синам це передати.
Про лінощі немає й мови. У батька руки золоті. Разом працюють знову й знову. Це все згодиться у житті.
Міцна родина – це від Бога, дружина – вірний помічник. До школи в них одна дорога, робота й дім – все спільне в них.
Свої знання, талант і вміння він щедро учням віддає і часто рук його творіння дивує і захоплює.
Школа, ты дом, милый дом мой родной, родной. Я приду, я вернусь за тобой. Школа, ты дом, милый дом мой родной. Школа, ты дом, милый дом мой родной, родной. Я приду.
Так, ну а тепер же ви вибрали, так? Да? Все, поїхали, хлопці. Тільки крепко держиш.
Дом, милый дом мой родной, родной. Школа, ты дом, милый дом мой родной, родной.
Хлопчики, підключаємо, підключаємо послідовно всі елементи електричного кола. Тільки так. Артем, ти, ти йдеш із цієї сторони, а Діма хай з цієї, щоб не заважали одне одному. Так. Все, і дотримуйтеся полярності. Так, і в електриці саме головне, що було, що у нас з вами? Хороший контакт. Так. Зараз я підключаю. Так, і зараз ми перевіримо, наскільки ви вдало. Не спішіть. Не спішіть. Ну все, перевіряємо. Коло повинно бути розімкнуте. Так, вмикаємо джерело електричного струму. Так, і ми з вами бачимо принцип роботи що електричного дзвоника. Так, все, молодці.
Тому, хто добре потрудився і відпочити вже не гріх, між іншим, теж треба вміти зробити веселим і щасливим всіх.
На спортмайданчику не новачок, хоч часу обмаль та дарма, бо це заняття здоров'я й силу підійма.
Заходиш у його кімнату і диву дивному даєшся. Тут ніби попадаєш в казку. Де ж та фантазія береться? Ось бачу лісову поляну гарну, на ній гриби разом зійшлись. На кухні тут вони не марно, в них перець, сіль, лавровий лист.
Дитячі іграшки яскраві і персонажі з казок. Ось для дитячої забави меч, телефон і колобок. І кожна річ, чи то поличка, чи вішалка, чи молоток, все дихає добром, у все він вклав душі частину. І це ми знаємо не з чуток.
Вже осінь завітала в Україну і золотом покрила всі сади. Лелеки відлетіли на чужину, а ми на свято вчителя прийшли. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, Вам, дорогі і любі вчителі. Як хочеться в цей день вам побажати високих, ніжних і крилатих мрій, повагу й шану всю сповна віддати і виконати задум всіх надій. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. Вам, дорогі і любі вчителі. Вам, дорогі і любі вчителі. Ва-па-да-ба, ва-па-да-ба, ва-па-да-ба-да.
Тож хай його цей Божий дар примножується і зростає для слави школи і сім'ї, його хай доля процвітає.